Співробітник постійно приходить з проблемою, не бере на себе відповідальності. І таке питання задав мені підприємець зі Львова Віталій, який займається роздрібною торгівлею. І є така проблема, співробітник постійно приходить з проблемою, хоча знає, що має приходити з рішенням. І каже, от я йому повторюю вже кілька разів, і все те ж саме повторюється. Давайте розберемо причини, чому так взагалі відбувається. Тому що співробітник не цінить час керівника. А чому? Тому що він не розуміє, чим керівник займається, чим займаються там всі інші члени команди. І не цінить час керівника, як наслідок, не отримуючи компетентної допомоги від своїх підлеглих, витягуючи роботу на своїх плечах, ці підприємці, вони втомлюються, відчувають стрес і доходять до зламу, так, наприклад. Або як взагалі заведено зараз, втрачають мотивацію. А якщо це керівник, тоді власник для такого керівника починає вигадувати їм різноманітні, знаєте, там складні мотиваційні схеми, які, по суті, зводяться до того, що до збільшення заробітної плати. І або якихось там премій там, чи бонусів, так? Але все це не працює. Чого? Бо ці хлопці, вони вже давно згоріли і вони відновлення не підлягають. Як правило, у підлеглого є рішення, просто він, знаєте, виявляє такі емоції і реакції людської істоти і не хоче на себе по-простому брати відповідальність. Адже якщо відповідальність на себе візьме там шеф там, або керівник, а рішення, яке він ухвалить, воно буде таке невірним, так, то і питатимуть шефа або з керівника. Яке в цій ситуації рішення? Кожного разу, коли співробітник приходить до вас з проблемою, задавати йому питання: а як ти думаєш? І він скаже: я не знаю, а ви йому: іди подумай. І кожного разу, коли він захоче прийти до вас, він буде думати: зараз шеф мені задасть оце таке секретне питання. А як ти думаєш? А я запропоную такий варіант, так, наприклад. І це швидка порада. Є, звичайно, ціла технологія, яку ми розбираємо на майстер-класах. Тому рекомендую вам реєструватися на майстер-клас, і ви побачите магію, кількість таких взагалі питань зменшиться. Тому підписуйтесь, слідкуйте за телеграм-каналом, де ви отримаєте більше порад. Наступне питання. Працюю понад 60 годин в тиждень, бізнес вперся в потолок, впровадив CRM-систему, але не дає росту. Андрій, власник СТО у місті Вінниця, у нього 9 співробітників, і він сам відповідає там за закупки, за управління сервісом, є майстер-приймальник, який оформляє клієнтів, там розраховує, бухгалтерія на аутсорсингу, бізнесу вже більше 15 років, і спочатку був такий бурхливий розвиток, зараз замовлень вистачає, але зі збільшенням замовлення, по суті, збільшується хаос і прибутків не збільшується. І не виходить наняти спеціалістів. Так? Давайте для початку розберемось, за рахунок чого росте бізнес.
За рахунок делегування. Що це означає? Тобто, в нас є якісь важливі справи, які дають швидкий ріст. А є якісь дрібні справи, які можна віддати, щоб виконував, ну, наприклад, там, помічник. Це можуть бути максимально прості якісь завдання, які може виконувати навіть якась там низькокваліфікована людина. Але власник не розуміє часто, з чого почати делегування. Чому? Тому що він елементарно не веде облік завдань, які він робив там протягом дня чи тижня. Так? І, наприклад, протягом дня він займається замовленням запчастин. А що для цього потрібно? Обрати постачальника, перед тим, наприклад, зрозуміти, яку там запчастину замовити. І, як правило, в таких бізнесах починається 100-500 перепитувань. А яка запчастина, нова чи БУ, запчастина потрібна на сьогодні чи на завтра, наскільки терміново, і це все забирає час. Замість того, щоб там майстер-приймальник, наприклад, при оформленні авто заповнив там якусь простесеньку форму, де будуть часто задаваємі питання, і передає цю форму на закупщика. І замість того, щоб взяти і, наприклад, проаналізувати ці дані, цей процес постійно повторюється і, відповідно, він краде час. При цьому часто відбувається ситуація, що запчастини, наприклад, не підходять, їх там потрібно замінити, ну, типу, таке інше. Я сам власник автосервісу, я прекрасно розумію ці болі. Є ще безліч процесів, які власник бізнесу може покращити, але проблема в чому? В тому, що він навіть не усвідомлює, як ці процеси можна покращити. І тому я рекомендую почати саме перше, це з аналізу дій та завдань, які ви робите протягом там дня, тижня. Їх потрібно записувати щодня. Раз в тиждень просто берете і починаєте аналізувати. Потім ці завдання розділяєте на функції, щось, наприклад, відноситься до закупок, щось там до контролю якості, щось там до фінансів, щось до продажу. І створити, знаєте, таку карту-схему, де розписати і візуально побачити всі процеси, які можуть відбуватися. Це допоможе зрозуміти таку ідеальну картину бізнесу і зрозуміти, які справи вам дають ріст, а які можна делегувати. Тому, знову ж таки, запрошую на майстер-клас, де ми розбираємо такі питання, я там до молекул і даю рекомендації, як діяти. Наступне питання: чому співробітники не роблять результат або не приносять результат, який ми хочемо? От є, наприклад, в мене приходить Назар, проходить систематизацію, Назар, власник торгового центру, він здає площі в оренду, і от там ми з ним тільки почали працювати, і задає питання, як писати посадові інструкції, щоб співробітники їх виконували. І, ну, такий невеличкий простий алгоритм. Для початку давайте розберемося, що є взагалі ціла низка причин, чому людина не виробляє результат. В менеджменті ми називаємо це цінний кінцевий продукт або скорочено ЦКП.
І не робить те, заради чого цей власник наняв того співробітника. І щоб виявити ці от проблеми, так, або питання, я рекомендую зібрати команду в офісі, роздати листочки і попросити кожного відповісти на прості питання. Як називається ваша посада? Перше питання. Попросіть просто написати повне формулювання посади. Наприклад, там, менеджер з продажу там, антифризу постійним клієнтам, а не там формальний начальник, менеджер або там якийсь типу HR. Тобто конкретно вказати. Далі розібрати, що означає кожне слово в назві вашої посади. Так, наприклад, ну, запропонуйте дати визначення кожному слові. І в такій ситуації з'ясується, що частина працівників вони взагалі не розуміють суті своєї роботи. Третє – це як називається результат, який ви робите. Нехай співробітник напише конкретну назву, ну, результат, за який ви платите як власник бізнесу. Не просто, наприклад, продаж там чи найм, а там повторний продаж антифризу постійним клієнтам. Четверте – це що означає кожне слово у назві цього результату. Так? Розібрати прям, як співробітник зрозуміє. І тут таке важливе, не ви йому пояснюєте, допомагаєте, а прям як співробітник зрозуміє це. Далі ви, типу, розпишіть, за якоюсь технологією виробляється ваш результат. Попросіть просто описати процес там виробництва, так, за кроками. Наприклад, для того, щоб там для успішних продажів співробітники повинні мати там скрипти, регламенти, методички, тобто якісь там матеріали. Якщо їх немає, або вони там прописані поверхнево, ви, по суті, самі знайшли відповідь на питання, чому немає результату. Так? Наприклад, і шостий такий, знаєте, фінальний результат, це фінальний крок – це чи хочете ви взагалі виконувати цей результат, так? Чи хочете забезпечити результат? Чому? Тому що бажання – важлива умова працездатності співробітника. Якщо він добровільно прийшов на цю роботу, відповідь на запитання очевидна, але можуть бути інші речі, знаєте, або якісь там обставини, його там насильно підвищили, перевели там на іншу посаду, так, або поставили на заміну. І виходить, людині довелося тягнути на собі там всі завдання, ну, на які вона, по суті, не підписувалась. І як наслідок результат – це відсутність результатів, так? Тому перевірте команду по кожному із цих шести кроків, і я вам гарантую, що ви виявите купу співробітників, які розуміють свою роботу і результат неправильно, і через це не можуть повноцінно, знаєте, приносити користь бізнесу.